Доброго дня, друзі та підписники каналу. Сьогодні ми приготуємо настійку на ялівці. Він же можжевельник. Що нам потрібно? На літрову, ну, ви можете в пропорції робити скільки завгодно. Я роблю на літрову баночку. Потрібно двадцять п'ять ягід ялівцю. Ялівець, якщо ви самі збираєте, в ялівці повинно бути, ну ви не побачите. Якщо ви самі збираєте, в ялівці повинно бути три зернини. Це е, ялівець козацький. Інші варіанти не рекомендую, тому що є і отруйні. Це цедра. Мандарина одну чайну ложечку, небагато. І біля сорока грам меду. Все це заливаємо сорокавідсотковим дистилятом і ставимо в темне холодне місце на два тижні. Після чого фільтруємо. Перший тиждень кожен день рекомендую збовтувати. Через два тижні будемо пробувати. Відфільтрована рідина прозора, має колір коньячний, трохи світліший. Навіть залив бутилочку із-под джину. Ну, це майже джин. Перший раз дегустую. Прозорий, гарний, приємний аромат. І дуже м'який смак. Дуже.
На джин не дуже схоже, але дуже приємно. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте український контент.
Я пришел вовремя.